Вітаю, малята! Скажіть, що зображено на малюнку? Так, це бурульки, крижина, каток, крижаний замок та кубики льоду. Як назвати все це одним словом? Так, все це називається лід. Лід – це вода, яка замерзла. Або ще кажуть, вода в твердому стані. Доторкніться до льоду. Який він? Теплий? Ні, лід не теплий, він холодний. Лід м'якенький, як подушка, чи твердий, як камінь? Твердий, як камінь. Погладьте лід. Який він? Шершавий чи гладенький? Мій лід гладенький. Роздивіться його та скажіть, якого кольору лід? Лід – це замерзла вода. Вода прозора і лід прозорий. Але якщо воду зафарбувати, то і лід буде такого ж кольору. В мене вийшов жовтий, синій та червоний. Кольоровим льодом можна помалювати. Спробуйте і ви. Я намалювала синім льодом хмаринку, жовтим сонечко, червоним квіти. Цікаво, а які малюнки будуть у вас? Як гадаєте, що станеться, якщо змішати лід з водою? Спробуємо? Що ж відбулося? Лід плаває на поверхні. Отже, хоч лід твердий, як камінь, проте легкий і плаває на поверхні води. А коли лід тане найшвидше, дослідимо. Покладемо лід в порожню тарілку, в тарілку з холодною водою та в тарілку з гарячою водою і будемо спостерігати, де лід розтане найшвидше, а де найповільніше.
В мене лід найшвидше розтанув в тарілці з гарячою водою, потім в тарілці з холодною водою і найповільніше лід танув в порожній тарілочці. Отже, лід тане, коли стає тепло. Пригадайте, діти, що таке лід? Це замерзла вода або вода в твердому стані. А коли лід знову стає водою? Так, коли стає тепло. Бажаю вам вдалих експериментів та дослідів. До нових зустрічей, малята!